У цьому відео ми розглянемо, яким наразі є тягар неінфекційних захворювань в Україні та світі. Для того, щоб краще зрозуміти матеріал цієї лекції, вам потрібно згадати модуль 2 цієї теми «Показники для вимірювання здоров'я на популяційному рівні» та модуль 3 «Демографічні та епідеміологічні переходи». Давайте спочатку розглянемо, що таке тягар захворювань. За визначенням енциклопедії громадського здоров'я, термін «тягар захворювань» описує сукупні наслідки певного захворювання або низки захворювань щодо неповносправності в громаді. Важливо звернути увагу на те, що тягар захворювань включає не тільки захворюваність і смертність від певних хвороб або станів, а також соціальні та психологічні аспекти життя з різними захворюваннями та економічний тягар захворювань для суспільства. Дослідженням глобального тягара захворювань займається Інститут показників та оцінювання здоров'я США. Результатами цих досліджень також присвячують окремий випуск журналу The Lancet. Подивімося на результати останніх підрахунків цього дослідження щодо основних причин смертності та основних факторів ризику смертності у світі. На цьому слайді наведено перелік основних причин смертності в світі за результатами дослідження глобального тягаря захворювань. Синім позначено неінфекційні захворювання, червоним позначено інфекційні захворювання, материнську та малюкову смертність і розлади харчування, зеленим позначено травми. У дужках зазначено частку смертей від кожної з наведених причин. Серед 10 основних причин смертності у 2019 році в усьому світі 6 складали неінфекційні захворювання. Серед них серцево-судинні захворювання та новоутворення були причиною половини усіх смертей у світі. На цьому слайді наведено перелік основних факторів ризику смертності у світі у 2019 році. Червоним позначено метаболічні фактори ризику, зеленим позначено фактори ризику навколишнього середовища та професійні фактори смертності, фіолетовим позначено поведінкові фактори ризику. У дужках зазначено частку смертей, яку спричинив кожен з наведених факторів. Серед факторів ризику смертності у 2019 році у світі переважали метаболічні та поведінкові фактори ризику. Високий кров'яний тиск, вживання тютюну та неправильне харчування стали причинами майже половини усіх смертей у світі. З факторів ризику навколишнього середовища у десятку увійшло тільки забруднення повітря. На цій схемі показано внесок різних захворювань у втрачені роки життя через неповносправність у світі у 2019 році. Неінфекційні захворювання, які позначені тут синім, складали 64% усіх випадків неповносправності, тобто були причиною або передчасної смертності, або життя з інвалідністю. На цій мапі показано частку смертей від неінфекційних захворювань у країнах світу. Чим червоніше забарвлення країни, тим більша частка людей в ній помирає від неінфекційних захворювань. Чим синіше забарвлення країни, тим більша частка людей у ній помирає від інфекційних захворювань. Жовтий колір означає розподіл смертності від цих двох груп причин, Приблизно порівну. У більшості країн світу, власне, в усіх країнах, крім країн Африки, неінфекційні захворювання є основною причиною смертності. Якщо згадати теорію епідеміологічного переходу, яку ви розглядали у модулі 3, можна зробити висновок, що у тих країнах Африки, де частка смертей від інфекційних захворювань все ще висока, не відбувся епідеміологічний перехід. На цьому графіку показано зміну частки смертей від неінфекційних захворювань між 1990 та 2019 роками в окремих країнах світу – в Україні, Канаді, Китаї, Узбекистані та Нігерії. Канада тут представляє країни з високим рівнем доходів, Китай та Узбекистан представляють перехідні країни. Нігерія є представницею країн з низьким рівнем доходів. Як ми бачимо, у Канаді та Україні протягом останніх 30 років частка неінфекційних захворювань у структурі смертності була високою і не змінилася. В Узбекистані та Китаї частка неінфекційних захворювань у структурі смертності зросла за останні 30 років. Проте навіть у тих країнах, де основною причиною смертності є досі інфекційні захворювання, таких як Нігерія, частка неінфекційних захворювань у структурі смертності має тенденцію до зростання. Це пов'язано з тим, що людство долає інфекційні захворювання, тому за теорією епідеміологічного переходу на перше місце виходять неінфекційні захворювання. На цій схемі порівняно основні причини смертності в Україні у 1990 році та 2019 році. Перші два місця у структурі смертності зараз, як і 30 років тому, займають серцево-судинні захворювання та новоутворення. Майже всі інші неінфекційні захворювання, які входять у перелік 20 основних причин смертності в Україні, просунулися з нижчих сходинок на вищі за останні 30 років. До них належать захворювання шлунково-кишкового тракту, неврологічні розлади, вживання психоактивних речовин, діабет та хронічна хвороба нирок, захворювання шкіри та опорно-рухового апарату. Виняток з цієї тенденції до зростання серед неінфекційних захворювань становлять хронічні респіраторні захворювання, які з третьої сходинки у 1990 році опустилися на восьму у 2019, та ментальні захворювання, останнє місце яких у списку основних причин смертності в Україні не змінилося за останні 30 років. Отже, у цій лекції ми розглянули тягар неінфекційних захворювань в Україні та світі. Ви дізналися, що серцево-судинні захворювання та новоутворення є причинами майже половини усіх смертей у світі. У більшості країн світу неінфекційні захворювання переважають у структурі смертності. Ця частка не змінюється у тих країнах, де вона вже висока, і зростає там, де ще низька. В Україні за останні 30 років частка смертей від усіх основних неінфекційних захворювань збільшилася порівняно з іншими причинами смертності.